Пане Зеленський, я був в Донецькій області, а саме Сухий Яр та Гірники. Скажіть, будь ласка, за що мені 3,3 квадратних метри в місті Києві? Прописала мене от на такі от квадрати. Тут всього лиш 3 квадратних метри. Мало того, що я еле-еле хожу повільно по вулиці, за счет того, що бігав і носив по 90 кг на собі. Так мене держава ще й прописала на такі квадратні метри. За що? Мало що у нас вся сім'я майже інвалідів, багато, багато чого не замічають. Але колись я дуже гарно танцював і не тільки. Так виглядають. От я з жінкою, і от я з жінкою. Ну, нас не помічають. Київська влада, пан Кличко, звертаюсь саме до вас. За що я воював? За що я їхав на Донбас? Що в мене зараз я не можу повернутися? Не можу навіть записатися психіатру. Нахер. Не можу навіть записатися не то, що до психіатра, не можу записатися навіть на поліклініку. Що це у нас за війна йде? З чим і з ким? Святошинський район, вулиця Жмеринська, 10. Прошу Кличка звернути увагу. Мало того, що мене виселяють сюди з цієї хащі. Вон, пакет документів вже є на висилку. За що я був в Донецькій області? У мене питання. Ой. За кого ми воюємо? Пане Зеленський, за кого ми воюємо? За кого? Я сирота, у мене 3,3 квадратних метри. Держава мене нагородила. За кого ми воюємо? Вопрос. За кого? За вас или за Верховную Раду, я что-то не могу понять. За что пацаны гибнут? За что мне приходят по ночам 200-е, 500-е? За что мне приходят люди, которые я собирал? За что я бегал под дронами? За что? Вопрос. За что я воюю? За что? За что я воевал? Приехал полечиться, я не могу даже лечь на лечение. Как такое может быть? Мы свободная страна или у нас свободы нема?